Привітання з днем народження та п'ятдесятирічним ювілеєм я хочу передати для свого друга Охрімовича Леоніда Олександровича. Друзі, знайомі вітають тебе з цим великим святом. Від щирого серця дозволь побажати тобі міцного здоров'я, сімейного благополуччя, любити і бути любимим для своїх рідних. А музичне привітання прийми від друга Михайла Івановича Буштина із сім'єю. Хмари, хмари налітають, дрібні дощі йдуть, а молоді козаченьки мед горілку п'ють. А молоді козаченьки мед горілку п'ють. Ой, п'ють вони горілочку, їдять ягідки, та ще й оком споглядають на чужі жінки, та ще й оком споглядають на чужі жінки. Чужі жінки, як ягідки, як весною цвіт, а ти мені, шабелино, зав'язала світ. А ти мені, шабелино, зав'язала світ. Як я собі, шабелино, жіночку знайду, та я тебе, шабелино, до боку приб'ю. Та я тебе, шабелино, до боку приб'ю. Хмари, хмари налітають, дрібні дощі йдуть, а молоді козаченьки мед горілку п'ють. А молоді козаченьки мед горілку п'ють. Тож, Леоніде Олександровичу, прийми найщиріші привітання на довгії-довгії літа.